Топ п'ять планшетів для навчання. Lenovo Tab M одинадцять. В комплекті вже є стилус і чохол. Доступні версії з Wi-Fi або L T E. До десяти годин відео без підзарядки. Корпус металевий у спокійних відтінках сірого або зеленого. Redmi Pad Pro. Великий дисплей на дванадцять цілих одна десята дюйм і чотири динаміки із Dolby Atmos. Звук і картинка на висоті. Працює на базі Snapdragon сім S Gen два. Оперативки шість або вісім гігабайтів. Підтримується швидка зарядка тридцять три вати. Samsung Galaxy Tab A дев'ять плюс. шістдесят чотири або сто двадцять вісім гігабайтів пам'яті із можливістю розширення microSD до одного терабайта. Виконаний у стриманих кольорах – графітовий, сірий і темно-синій. Apple iPad одинадцятого покоління двадцять п'ятого року. Чіп A шістнадцять Bionic тягне все – від навчальних додатків до редагування відео в чотири ка і вимогливих ігор. Пам'ять від ста двадцяти восьми до п'ятсот дванадцяти гігабайт. Xiaomi Pad сім та Pad сім Pro. Тонкий корпус шість міліметрів і вага всього п'ятсот грамів. Дисплей три і два ка із частотою оновлення до ста сорока чотирьох герц. Xiaomi Pad сім працює на Snapdragon сім плюс Gen три і підтримує швидку зарядку сорок п'ять ват. А Pad сім Pro іще потужніший. Він працює на Snapdragon вісім S Gen три і підтримує супершвидку зарядку шістдесят сім ват. Обидва доступні в різних конфігураціях. Все для навчання, зокрема ці планшети, вже чекають на тебе у маркетплейсі Allo. Відкрий Allo, закрий питання.